Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про особистий негатив. Цікавий різновид, який майже всі тарологи оминають. Особистий негатив може мати за підґрунтя як побутовий, так і магічний. Про побутовий я вам вже розповідала, про магічний буде далі. Так от, особистий негатив – це коли людина шкодить сама собі. Це може бути заздрість комусь, коли вона обманює, критикує чи розносить плітки. Також обмовляє, скаржиться, роздає погані такі побажання чи навіть прокльони. Мабуть, ви чули, коли людина каже, а щоб там їй пусто було, а щоб там в неї автівка зламалась, а щоб там вона знала. Ну, це вже буде різновид особистого негативу. Це буде негативне ставлення до себе та до оточуючих. Наприклад, коли людина бачить гарну автівку, вона не радіє за господаря, вона каже, а щоб ти до першої ями не доїхав, чи щоб тебе штрафами там замахали, бо ти дуже багатий. Або вона сидить така і злобно посміхається у маршрутці, коли господар автівки чистить з неї сніг. Особистий негатив може навіть людині закрити фінансові шляхи чи стати перешкодою зустріти своє кохання. Тобто це дуже така неприємна річ, і люди про це повинні знати. Коли людина ще постійно повторює, та мені так не жити, та в мене стільки грошей нема, та то всі вони накрали, та я ж не така, чи то в неї вдача, а мені там не щастить. Коли людина постійно себе обмовляє чи когось, вона отримує ось такий різновид негативу. А далі, якщо людина постійно каже, та всі чоловіки або всі жінки, ну, вона таких і зустрічає. Також до особистого негативу я відношу людей, яких називаю сам собі режисер або сам собі маг. Цікавий різновид. Це люди, які самі собі також щось роблять, не маючи ні інформації, ні знань, ні навичок, ні практики. Вони беруть якийсь обряд чи ритуал, чи змову з інтернету, ляпають, я не можу інакше назвати, ляпають на себе або на когось з думкою про те, спрацює, гаразд, не спрацює, ще буду щось ляпати. Але в магії такого нема. Якщо зроблені магічні дії, вони обов'язково ляжуть. А от на користь чи на шкоду, то вже залежить від того, як той ритуал і хто проводив.
Мислеформами, висловами, своїми діями собі чи іншим, як, наприклад, приворот на когось покласти, чи на себе накладають там якісь фінансові програми. Ось цим всім людина може собі нашкодити. Знаєте, ще буває, там щось начиталось, пішли на цвинтар домовлятись з якимись істотами. Ну, зазвичай це дуже так плачевно заканчується. Взагалі-то помилки в магії, вони дуже такі дорогі. Тобто це магічний деструктив, що буде псувати людині життя в якійсь окремій сфері чи взагалі у всіх там здоров'я, фінанси, можливо, відносини чи соціальні взаємовідносини. Тобто все це можна собі, скажімо, іспортити. Тобто я не відношу особистий негатив в магічний, бо в магічному негативі ми завжди шукаємо деструктивні дії третіх осіб. Ну, це було питання від Оксани з Івано-Франковська. Я думаю, я його трохи розкрила, стало трохи зрозуміліше. То пишіть, будь ласка, свої питання, теми, які ви хочете почути саме від мене. Ось такі короткі відео я поки маю змогу буду знімати. Ну і записуйтесь на особисті консультації, діагностики. Якось так. Бажаю всім здоров'я, радості. Дякую.